МТЗ-50. Скоро весна і треба готуватися до весни. Треба зробити йому техобслуговування, поміняти масло, фільтра. Такий 50-очка. Ззаді що ми маємо? Маємо борону. Диско борона, ширина 2 метри. От. Так вона наживлена, ще не зібрали. Зібрали, але ще не повністю. Тут треба задню вісь треба диски перевернути в другу сторону. Так вони з завода зібрані були не в тому напрямку. Така борона для МТЗ-50 якраз з запасом. Він буде її тягнути добре. Так, тут вчіплено. Тут треба буде переставити вище, на вищу отвір. Ну, з часом може ззаді вал доробити чи докупити каток ззаді, щоб рівняло, било груду. Так дивиться здалека. Гарно. МТЗ-50. 79-го року він випуску вроді би, якщо я не помиляюсь. Заводиться добре, працює нормально, гарно. Диск один було втрачено. Поставили запаску. Треба буде його диск відновити. Оцей вузький диск, а тут стояли широкі два. Зараз один вузький, один широкий. Вечоріє вже. Вечоріє. Рішив зняти відео.
Двигун в нього рідний. Установлені свічки накалу для покращення запуску двигуна. От. Так, вроді би все добре. Блокіровка вибиває. Не знаю, що то робити. Чи складно буде її відновити. Напевно, прийдеться розбирати. Розбирати шестерні, знімати там. Їх підточувати. Зацеп, видно, не ходить, плотно вискакує. А то є без блокировки деколи дуже погано. Блокировка потрібна. Так. Дякую всім за увагу.